Друзі, вітаю! Ну, не дуже гарні новини. Знаєте, ніколи не було таких поганих ситуацій, в які ми не могли б вляпатися. Сенат не виніс на голосування, не набрав потрібної кількості голосів. Треба було взяти шістдесят, дали тільки сорок дев'ять. Ну і в нас почалися невеликі проблеми. Як з них вийти, що загалом далі буде? Давайте проаналізуємо. Є заява Байдена, Умеров зустрівся з Остіним. Нам шлють ревізора, який <laughs> їде в Україну під е, такою кодовою назвою, як радник. Ну, загалом, що це все означає, коли будуть гроші, чи будуть гроші. Давайте все проаналізуємо. Але дві речі. Підписка на канал для того, щоб ми разом витискали російські наративи та російських агентів з українського Ютубу та загалом з нашої прекрасної країни. Друга річ – це донат. Ми з вами зібрали вже більше ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень із півтора мільйона, які ми хочемо потратити на еф пі ві-дрони, сто штук, які ми роздамо на п'ять-шість батальйонів, які робили нам заявочки, і ми якраз таки їм швиденько все відправимо. Для цього ми розігруємо футболку Зінченка, футбол, ці, рукавички Усика і ракетку Сергія Стаховського, топового українського тенісиста. Тому е, робіть донат від десяти гривень і, власне, ви можете стати щасливим власником одного з цих трьох суперподарунків. Ну і ми всі станемо <laughs> власниками ста еф пі ві-дронів, які будуть в руках найкрутішої армії в світі. Поїхали. Е, Вночі сьогодні, ну, в Штатах був день, е, провалили голосування. Насправді це таке певне блокування республіканцями всього того, що відбувається в Білому домі. Байден просить, вимагає, звернення було перед Конгресом вчора. Я для вас писав окреме відео, ну а потім взяли і провалили. сорок дев'ять, одинадцять голосів не дорахувалися, і Україна зараз поки що не отримує допомогу. Україна поки що не може отримати е, ті шістдесят мільярдів доларів, які ми мали б уже отримати дуже давно. Байден жорстко образився, сказав, що це все шантаж, простий, примітивний, чистий шантаж, і він не розуміє, як могли до цього дійти, що це національні інтереси і ця брудна політика з кордоном йому не подобається, але бачимо, що республіканці дійсно розуміють, що Байден не може поступитися, тому що це надзвичайно велике питання, от, і для Штатів, і для України, і загалом для світу, тому хочуть продавити через нього ось свої питання по кордону, для того, щоб піти потім на вибори з прапором, що ось ми протисли Байдена, дав тріщину. Ну, не знаю, дуже хотілося, щоб знайшли консенсус. Час у нас ще є і до Різдва, і навіть початок наступного року, тобто це не критично, це не провал всього, але все рівно краще б ці гроші прийшли в Україну раніше. Для нас кожна секунда – це життя наших військових. Тому дуже хотілося б, щоб все-таки пошвидше змогли для нас ці гроші знайти і сюди їх прислати. Умеров зустрівся з Остіним. Закрита зустріч, багато про що не говорять. Ну, зрозуміло, що це стратегія війни, зрозуміло, що це, що відбувається в нас, як вони готові нам допомагати. Ну, але з хоча б деяка інформація відома, це постачання зброї, велика кількість нових сюрпризів. Для прикладу, не було Black, Black Hawkів не було, не було Apache, еф вісімнадцять Хорнети запросили, ну і нам, власне, їх дадуть. Тому, насправді, будемо чекати ці подарунки. От, а, ну і до нас їде ревізор. А, Державний департамент США разом з Конгресом планує надіслати до України радника е, у Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості для того, щоб залучати гроші для підтримки прискорення переходу України до оперативно сумісних військових сил, боротьби з корупцією та залучення іноземних інвестицій в критичній галузі. Одним словом, ті міністерства, які не справляються, тим їде радник з цілою командою і буде допомагати. Тому Міністерство економіки, ну от, е, <laughs> могло б трошки працювати краще, а так ми бачимо, що шлють нам людину, щоб залучати інвестиції. Ну, це, власне, те, що мали б робити пані міністр. Ну, е, в будь-якому випадку, дякуємо Сполученим Штатам за допомогу. Ну, от, і плюс Білий дім оголосив про запуск спільного виробництва зброї з Україною. Там зараз відбувається такий великий конгрес-форум, де виробники зброї спілкуються між собою і думають, яким чином же завдати Путіну поразки. Ну і Штати для України запустили виробництво зброї на двадцять сім мільярдів. Ну от, це теж гарна новина, це теж, власне, відлуння ось цієї історії. І пані посол України в Сполучених Штатах Маркарова прокоментувала, власне, це провальне голосування. Вона сказала, що, як ми і прогнозували, Сенат не підтримав припинення дебатів по законопроекту про пакет міжнародної допомоги. Сьогодні п'ятдесят один сенатор та один демократ, лідер демократів Шумер, який голосував останнім, коли результат був зрозумілий. Голосували проти припинення дебатів по законопроекту про пакет міжнародної допомоги, оприлюднений напередодні, який включав Україну, Ізраїль, Тайвань та держави Індо-Тихоокеанського регіону.
Маркарова зазначила, що це не позбавляє можливості повторного внесення законопроекту голосування найближчим часом. Представники республіканської партії, які наперед анонсували негативне голосування по міжнародній допомозі, раніше заявляли, що не можуть підтримати законопроект, в якому не будуть питання південного кордону та змін міграційній політиці. Одним словом, мігранти з Латинської Америки сьогодні заважають Україні отримати гроші та зброю. Ну, будемо закликати все-таки знайти цих хлопців порозуміння, знайти, власне, консенсус. І, як говорив Байден, не повинно бути шантажу, а повинно бути розуміння стратегічних речей. Я більш ніж певний, що все ж таки спробують їх знайти, бо республіканці теж розуміють важливість України. Друзі, зробіть донат, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, чи встигнуть до Різдва проголосувати за допомогу Україні, вивівши максимально на пік всі емоції і всю драму, а потім вирішивши швиденько всі питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть близьких. До зустрічі!